Я йду на свою першу співбесіду в Німеччині на посаду косметолога, а також майстра лазерної епіляції в салон краси. Не хвилююся. <laughs> Думаю, що в мене достатньо кваліфікації, щоб в цьому працювати. Але там потрібно було знання німецької або англійської, що, в принципі, в мене є. Я знаю і те, і те. Німецьку я ось нещодавно здала на B2. Англійська раніше в мене колись була B2, але рік я нею взагалі не займалася, тому я підозрюю, що зараз в мене вже десь B1. Але, тим не менш, якісь там фрази сказати можу, поспілкуватися з людьми можу, просто, можливо, це буде там не на супервисокому рівні.
Просто подивіться на цю красу. Я вважаю, що Німеччині надзвичайно личить осінь. Тут скрізь такі гарні дерева, такі гарні будинки. Це просто неймовірна краса. Я в шоці, що хтось дійсно вирізає тикви. Я перший раз таке бачу. Нарешті мені приїхало дзеркало. Мені дуже подобається, воно подобається підсвітка, те, що вона не занадто яскрава і якраз, мені здається, дає дуже таке натуральне світло. Тому буду знімати свою доглядову рутину. <laughs> Нарешті, я дуже рада. Але ми чекали це дзеркало 2 місяці, аж воно їхало до нас. Це капець. Але нарешті, це вже майже фінальний етап нашого ремонту і облаштування нової квартири. Залишилось тільки одне дзеркало з Ікеї замовити в коридор, але його зараз немає в наявності, тому чекаємо, поки воно з'явиться, бо все розкупили. Поки я думала, яке брати, вже не було ніякого. Я сиджу в себе на балконі і хочу з вами трошки поговорити про осінні покупки і взагалі про декор, який ми купуємо. Після того, як в мене в житті стався переїзд, Я зрозуміла, наскільки багато в мене речей. Не лише декору, а і одягу, і косметики, і всього-всього. І тому я захотіла стати мінімалістом. І тепер я дуже так розважливо і усвідомлено відношуся до вибору речей, тому що я розумію, що я ними буду користуватися, скоріш за все, не один рік, і тому річ має бути якісною. Я почала звертати увагу на матеріали, з якої зроблена річ. Я більше стараюся не купувати якийсь синтетичний одяг, мені важливо, щоб це були саме натуральні тканини, тому що, як правило, він приємніший до тіла і краще носиться. Ну, звісно, за виключенням якогось спортивного одягу, він може бути із синтетики. У мене в житті був період, коли в мене з'явилися мої перші гроші, і я собі досить багато всього купувала. Теж це був і одяг, і якийсь декор додому, ну, дуже багато всього. І в якийсь момент я зрозуміла, що я вже не отримую таку насолоду від покупок, як це було раніше. Тобто там я радію новій річі там один день, чи там на один вихід, та, якщо це якась нова сукня, то я її там вділа два рази, і далі вона мені вже не приносить такої великої насолоди. А тут виходить через те, що я дуже зважую кожну покупку, і я думаю, чи мені потрібна ця річ чи ні, всі речі в моєму будинку, вони мені дуже сильно подобаються, тому що я їх досить довго хотіла. І тому я отримую задоволення і від користування цією річчю, і я більше ціную свої речі. Тому з осіннього декору в мене небагато всього. Єдине, що я купила в цьому році, це ось цю квітку. Зараз вам покажу. О! Ось. Це такі, я не знаю, як це називається, якщо чесно, хризантеми, мабуть. Мені вона подобається, вона така об'ємна, знаєте, багато квіточок, мені подобається колір. І ось цей горщик я до неї купила теж, тому що в мене не було. І я думаю, що вона дуже гарно буде в мене тут виглядати на балконі. Вона додає якогось, знаєте, настрою такого осіннього. Взагалі я дуже люблю такі живі квіти, і мені чомусь захотілося на цьому балконі зробити собі такий квітник і ось тут скрізь повисаджувати теж квіти. Але це я зроблю вже наступного сезону, наступного літа. На жаль, цього літа мені не вдалося, тому що я переїхала в цю квартиру лише в серпні, ну і вже на один місяць якось не було сенсу сидити.
От. Але на наступне літо в мене є дуже великі плани на цей балкон. <laughs> Також із осіннього декору в мене є ось ця чашечка, гарбузик. Вона велика, тут, здається, півлітра, якщо я не помиляюся. Я люблю такі розміри, тому що я п'ю дуже багато чаю, я працюю з дому і постійно я п'ю чай, просто щоб, ну, знаєте, щось попити, зігрітися. Також в мене є така свічка-гарбузик. Я маю ще точно таку ж білу, але біла, на жаль, зараз вже вигоріла повністю, закінчилась. До речі, я не та людина, яка, знаєте, купує свічки і ними не користується. Це взагалі не про мене, тому що я зараз навчаюся, я вчу німецьку мову, і я дуже люблю собі створювати на робочому столі таку атмосферку. В мене там завжди запалені якісь свічки, гарно стоять книжечки мої, аромати, тому я дуже люблю такі всякі ритуали. І ця свічка, насправді, в мене ще з минулого року. Я її привезла якраз, коли переїжджала з Німеччини, я її купила в Україні. І цього року я її перезалила. Теж я їздила в Україну, я віддала майстрині на перезаливку, тому що в мене повністю згоріла ця свічка. І мені вона подобається, мені подобається ось ця форма гарбузика, вона така осіння, і вона дуже в хорошому стані, тому я вирішила, чому б ні. Мені здається, що це теж дуже хороша така практика, знаєте, не викидати речі, а намагатися дати їм якесь друге життя. Мені здається, що це і екологічно, і це краще для бюджету, тому що перезалити свічку – це дешевше, ніж купувати нову. До речі, якщо ви теж любите свічки, то звертайте увагу на склад цих свічок, щоб там не було парафіну, тому що при горінні парафін виділяє шкідливі речовини. В мене ось ця свічка на соєвому воску, і, здається, тут ще якийсь бджолиний віск, якщо чесно, я точно не пам'ятаю, але вона дуже-дуже приємно пахне. Я замовляла з ароматом штруделя, і вона пахне саме так. Я обожнюю такі, знаєте, осінні аромати, такі солоденькі якісь аромати, аромат випічки взагалі мені дуже подобається, тому я максимально задоволена. Сьогодні в мене такий осінній настрій, і я хочу приготувати сінабони. Я знайшла якийсь рецепт з TikTok, <laughs> дуже простий. Він виглядав нескладно, я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Я буду їх готувати вперше, <laughs> тому сподіваюся, що вони вийдуть красиві та смачні. Я купила в Реве два тіста.
Там по рецепту так було сказано. І, правда, в мене небагато кориці, в мене лише така приправка. Я вчора не знайшла в магазині прям якогось великого об'єму кориці, але я сподіваюся, що цього вистачить. Ну, якщо що, то в мене будуть просто булочки з цукром, це теж підходить. Так, далі потрібно нам масло, його треба буде ще розігріти, розтопити. І цукор. Зараз дістану. Я зрозуміла, що в мене проблеми, тому що в українському маслі завжди є така, знаєте, лінієчка, і там написано скільки грам. А тут не написано. Мені треба 30 грам масла. Це скільки? Я знайшла в інтернеті, що 30 грам масла – це приблизно 3 столові ложки без гірки.
Думаю, що якщо буде трошки менше, то нічого страшного.
Піду трошки його розігрію в мікрохвильовці, щоб воно стало м'якішим. І тепер до розтопленого масла додаємо 3 столові ложки цукру та корицю по своєму смаку. У мене вийшло десь третина баночки. Можна додати, в принципі, і більше. І тепер це все перемішуємо до однорідної консистенції. Далі викладаємо всю цю суміш на поверхню, рівномірно розподіляємо та обов'язково заповнюйте ось ці куточки тіста, тому що я цього не зробила і в результаті ці зони були без начинки. І закручуємо це все в такий собі рулетик. Але я одразу побачила, що тут в мене буде недостатньо начинки на два повноцінних тіста, тому я зробила таку саму суміш в тій же пропорції, єдине, що трошки більше її нагріла, щоб легше було перемішувати. І тепер з'єднуємо два тіста між собою, так само викладаємо начинку на друге тісто і з'єднуємо все разом. Тут я вирішила, що в цьому прекрасному рецепті замало масла і вирішила додати ще, щоб мої сінабони не пригоріли, але це було зайвим. Не потрібно так робити, тому що масла в цьому рецепті просто дофіга. І насправді для мене ці сінабони вийшли занадто жирними, тому я б клала навіть менше масла в саму начинку. Далі акуратно нарізаємо тісто за допомогою нитки. Та, якщо ви не знали, то можна ось так дуже легко і швидко порізати, головне рівненько, воно не липне до ножа і рівно ріжеться. Тут я відчула, що ніби занадто крупно порізала, тому кожну цю булочку розрізаю ще навпіл.
І відправляю в духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Виглядають вони, звісно, не так гарно, як в рецепті, але смак чудовий. Вони смачні, солодкі, єдине, що додавайте менше масла, бо занадто жирні.
Я сьогодні нарешті забрала свій сертифікат з німецької, який підтверджує мій рівень B2. Здала на дуже хороші бали, чому я неймовірно рада.
Я прийшла в свою улюблену книгарню в Берліні. Вона п'ятиповерхова і тут величезний вибір книжок на будь-який смак. Також тут є книжки українською мовою, правда, не дуже багато, і, звісно, величезний вибір англійською і німецькою. І тут є як професійна література, так і художня, продаються вінилові пластинки. І нещодавно я дізналася, що тут є ще кафе із дуже смачною кавою.
Я собі обираю блокнот на наступний рік, тому що мій вже закінчився. І я собі дуже хочу саме от такий в крапочку. В лінійку мені не дуже подобається. Крапочка зручна тим, що тут можна собі креслити і якісь таблички зручно малювати, і взагалі досить така нейтральна ця розмітка. І я от думаю, чи мені підійде такий колір, чи треба взяти все-таки такий. Не знаю. В принципі, мені здається, що цей рожевий непоганий, але тепер питання: брати тоненький в м'якій обкладинці, чи взяти потовще в такій жорсткій обкладинці. Обрала собі все ж таки ось цей блокнот в крапочку, все як я хочу. Він такий середньої товщини, я думаю, що мені вистачить на декілька років. І так, в принципі, мені подобається цей колір, я люблю рожевеньке, тому <laughs> це мій формат 100%. Взагалі, я сюди прийшла за ось цією книжкою. Це мені потрібно для підготовки до мого екзамену з медичної німецької. Я нещодавно здала екзамен B2 із загальної німецької, тепер мені потрібно ще здати медичну, тому от, буду готуватися. Просто подивіться, який гарний цей атлас. Просто подивіться на це. <laughs> Дуже гарний атлас. Взагалі. Я, звісно, рада, що вже мені він не потрібен, <laughs> що я анатомію вже давно вчила, давно це вже пройдений етап. Але просто отак подивитися, дивіться, ну взагалі.
Знайомтеся, це Марієчка, це моя подруга дитинства. Ми разом, ну не разом, але живемо в Берліні. <laughs> От, ми прийшли на суботню каву і в цій кав'ярні, не знаю, видно вам чи ні, потім ставлю, найсмачніше печиво в Берліні за версією Тіктока. Зараз спробуємо.
Нічого. Дуже сподобалась і кава, і печиво. Кава тут, до речі, тільки на рослинному молоці. Коров'ячого нема, але вона дуже смачна. Хоча зазвичай я не п'ю на рослинному. Але тут на вівсяному молоці дуже смачна, реально. Тому якщо будете в Берліні, ось таке Round Edge, да. Воно знаходиться в центрі, тому заходьте.
На нас работає.
Знайомтесь, це мій кіт Абі. Він дуже любить влазити в кадр і зніматися, тому ви його будете часто бачити на моєму каналі. А я хочу вам поки розповісти ще раз детальніше про мої покупки із книжкового. Я придбала ось цей блокнот Leuchtturm, який я вам показувала. В мене ще такого саме не було. В мене був один блокнот Moleskine, він мені дуже подобався по якості. І, знаєте, мені важливо саме якість сторінок, щоб мені був приємний на дотик папір, щоб він був потрібного кольору, знаєте, не занадто білий, не занадто жовтий. Тому в мене такі блокноти йдуть на багато років. Чому взагалі я придбала цей блокнот? Тому що закінчується мій, в якому я писала 5 років поспіль. Хочу потім зняти ще окреме відео на канал про своє планування, про свою систему постановки цілей, взагалі розпорядку дня, да, і про ті блокноти, які в мене є, тому що він в мене не один, в мене всього 3 блокноти, я в них пишу різне. Так оце я купила на заміну тому блокноту, в якому я пишу свої річні цілі, цілі на місяць, і веду такий трекер звичок і трекер виконаних завдань. Тому я в ньому буду писати не кожного дня, а лише один-два рази на місяць орієнтовно. Тому я думаю, що мені його вистачить іще теж роки на 4, на 3 точно. Поки я його розпаковувати не буду, хочу залишити це на новий рік, щоб в мене, знаєте, було таке відчуття приємне, ніби подарунку. І друга книжка – це для підготовки до мого іспиту з медичної німецької.
Я іще взагалі не починала підготовку, і ще не обирала, чи я буду займатися сама, чи я буду займатися з вчителем. Я хочу спочатку подивитися, як мені взагалі піде, спробувати самостійно розібратися. Якщо буду бачити, що мені занадто важко, то, можливо, ще піду на курси додатково. Розпакую цю книжку. До речі, вона в новому виданні, яке вийшло нещодавно. Я так розумію, оновлена якась версія. Тому, да, вона має бути, по ідеї, краще за минулу, хоча я не бачила, яка минула, але змінилася обкладинка, це точно. <laughs> Так, тоді починаємо розпаковувати. Цей момент, знаєте, мій улюблений. Мені подобається теж на дотик обкладинка. Вона у м'якій палітурці, але сама палітурка така дуже приємна. Ця книжка складається з кількох частин, і в цілому вона якби готує до здачі іспиту і розказує, які є етапи цього іспиту, так, як він буде взагалі проходити. В цілому, що це буде? Мені потрібно буде зібрати анамнез у пацієнта німецькою, розпитати в нього все-все-все про його якісь скарги, які там теперішні, хронічні захворювання, тобто такий повноцінний класичний студентський анамнез. Далі після цього написати Arztbrief, це такий як лист, таке заключення, можна сказати. І далі в мене буде вже представлення цього пацієнта лікарям. Тобто далі я маю якби спілкуватися з колегами і доповідати про пацієнта, і пропонувати якісь можливі шляхи вирішення його проблеми, його захворювання. Тому мені потрібно буде повторити абсолютно всі захворювання з педіатрії, терапії, хірургії, якісь навіть операції згадати з хірургії. <laughs> Роботи багато. <laughs> Це тільки одна з книжок, тут 400 сторінок виходить. Це тільки така початкова книжка, щоб просто ознайомитися з порядком проведення екзамену, якісь такі основні моменти для себе якби прояснити. Але я думаю, що я буду потім іще більш так детальніше готуватись, тому що ця книга, вона така поверхнева, скажімо так, просто для ознайомлення. Буду складати собі завтра план на підготовку і починати.
Абі почав кашляти, тому ми його водили до ветеринара, а на зворотньому шляху сталася ось така прогулянка. Взагалі він звик до повідочку, тому що ми його вигулюємо на балконі на повідку, і він нормально на нього реагує. І взагалі йому спокійніше ось так на повідку або на руках, ніж в переносці.
<laughs> Мені здається, йому подобається. Два котика.
Да.
Чому саме YouTube? Я вже насправді досить давно веду блог, але в Інстаграмі. В мене там вже блог існує десь років 6. Звичайно, я там з'являюсь з перемінним таким успіхом. То я веду, то я, буває, пропадаю на кілька тижнів, тому що це життя і стаються якісь такі події більш активні, так, і в мене немає часу вести ще Інстаграм. Чому я вирішила завести YouTube? Я зрозуміла, що я втомилася від ось цього швидкого контенту. Наприклад, в Інстаграмі для того, щоб зробити Reels, потрібно всі свої якісь думки впихнути в одну хвилину. І це насправді зробити досить так важко, тому що потрібно відібрати найголовніше. Все одно не завжди можна якби сповна розкрити якусь тему так, як хочеться її розкрити. І ще я почула таку думку, що, наприклад, коли ми дивимося TikTok або Reels в Інстаграмі, то ми за одну годину пролистуємо просто надзвичайну кількість тих рілсів. І в результаті ми навіть не завжди можемо згадати, що ми взагалі за цю годину дивилися. Ці рілси, вони не залишаються у нас в пам'ять. От просто зараз спробуйте згадати вчора там 3 тіктоки, які ви подивились, які вам найбільше запам'яталися. Я впевнена, що вам знадобиться якийсь час, щоб згадати це і проаналізувати, які вам там найбільше сподобались. Але якщо я вас спитаю, яке відео в YouTube ви дивилися вчора там, чи позавчора, яке вам сподобалося, то я впевнена, що ви його точно згадаєте. Тому я вирішила для себе, що я хочу зосередитись на такому більш повільному контенті. Плюс в YouTube в мене буде більш такий лайв-контент, більше я буду ділитись саме своїм життям. І я зрозуміла, що я хочу фільмувати своє життя. Тому що насправді зараз такі роки дуже цікаві в моєму житті. Це роки еміграції, роки моєї адаптації в новій країні. Я розумію, що, по-перше, це буде корисно для багатьох людей, які проживають той самий етап, що я зараз, або для людей, які вагаються, чи хочуть вони переїздити, чи не хочуть. Можливо, це буде ще одним таким кроком, щоб прийняти для себе фінальне рішення. Плюс до того, я хочу для себе особисто зафільмувати цей період, щоб це залишилось мені в пам'яті як спогад, яка я була, можливо, як я змінюся через 5 років, можливо, я буду передивлюватись для себе теж ці відео, згадувати цей момент. <laughs> І поки що от я зняла 3 відео на YouTube, І мені зараз набагато більше подобається саме вести YouTube, ніж Інстаграм. Незважаючи навіть на те, що в мене там 3 підписника. Але я впевнена, що моя аудиторія мене знайде і що мої перегляди в мене будуть, просто трошки пізніше. Тим більше, що я, до речі, ще не ділилася посиланням в YouTube ні з ким. Я ні друзям не давала, ні в Інстаграм не виставляла, тому от ті люди, які дивляться мене зараз на YouTube, це повністю нова для мене аудиторія. Я думаю, що попереду нас із вами чекає дуже багато цікавих відео і, можливо, теж влогів, якщо вам сподобається такий формат і зайде. А на сьогодні це все. Я дуже дякую вам за перегляд, сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, щоб я знала, що вам відгукується мій контент і знімала для вас більше, саме на певні якісь теми. І я з вами прощаюся. Скоро побачимось. Бувайте!